Сумуєте, що прийшла осінь і з жахом чекаєте, якою буде взимку комуналка за опалення? Не переживайте. Щоб не переплачувати за тепло, зранку натирайтеся борсучим жиром і вдягайте 5 штанів. Та я жартую. Але як зекономити, я вам зараз розкажу. Вчені зі Стенфордського університету розробили спеціальну фарбу, що заощаджує енергію для обігріву, чи навпаки, охолодження житла, бо вона відбиває до 80% інфрачервоного випромінювання від сонця. Така фарба наноситься в два етапи. Спочатку шар із часточками алюмінію, а потім кольоровий з неорганічними наночастинками. Це дозволить не тільки заощадити електроенергію, а й зменшити шкідливі викиди від електростанцій, скоротивши їх об'єм роботи. Думаю, на наступний рік я собі шапку такою фарбою розмалюю і буду в ній прохолоджуватися влітку і грітися взимку. Було цікаво і корисно? Тоді підписуйтесь!